Біля входу до міської ради встановили цифрову призму «Меморіал» на знак пам'яті про полеглих під час Великої війни захисниць та захисників України. Цифровий стенд взяли з аеропорту, переналаштували його та завантажили інформацію з усіх ста восьми призм, які розміщені на проспекті, а також двадцять нових карток з інформацією про полеглих військових. На екрані цифрової призми можна побачити фотографії запоріжців, які віддали життя за незалежність України, а також дізнатись їхню історію. Також близькі загиблих можуть ввести ім'я та прізвище у пошуку, аби вшанувати пам'ять рідної людини.
Ця електронна призма є певним символом нашої стійкості і нашої мужності, тому що її було привезено і встановлено з Запорізького аеропорту. Аеропорт не вцілів, призма вціліла. І це дуже символічно сьогодні показати, що ми використовуємо її без додаткового фінансування з державного і місцевого бюджету для того, щоб увіковічнювати пам'ять.
Я можу просто передати насправді враження рідних, які зараз вводили тут кожного свого героя, і е, те, яким чином вони намагалися доторкнутися до кожного з своїх рідних. І тут треба було дивитися їхні враження, тому що насправді це для них, е, це їхня пам'ять і це той біль, який вони несуть і яким вони можуть поділитися е, із оточуючими, із іншими громадянами, яким не варто ніколи забувати про їхні втрати.
Сім'ї загиблих воїнів, які хочуть внести інформацію про загиблого до цифрової призми, можуть звернутися до відділу соціальної підтримки захисників і захисниць України та членів їхніх сімей. Адреса відділу – бульвар Вінтера, чотирнадцять, телефон контакт-центру ви бачите на екрані.